Всі собаки вміють плавати, так нащо їм рятівні жилети? Все банально просто. Найголовніше питання, яке вирішує рятівний жилет, це безпека вашого улюбленця. Бо в них так само можуть бути судоми, вони так само можуть втомитися, вони так само можуть стати заручниками умов, коли дуже довго треба плити проти течії. Саме за допомогою рятівного жилета ви зможете, в принципі, сформувати правильну техніку плавання, а також правильно розподілити фізичне навантаження по тілу. Плюс рятівні жилети допоможуть вам в якійсь екстреній ситуації. Наприклад, собака випала з лодки десь на великій глибині під час сплаву. Це як приклад. Плюс додатково жилет допоможе зробити собаку більш видимою за рахунок кольору тканини, яка зазвичай використовується у виготовленні таких аксесуарів. І плюс такий аксесуар життєво необхідний для песиків з специфічною будовою тіла. Наприклад, дуже довге тіло, але короткі лапки. Такі песики дуже швидко йдуть попою під воду, тому це прям супер необхідно. Так само, як і для песиків, які мають якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, наприклад, дисплазії, якісь операції на хребті, такого плану. І такі жилети є обов'язковими для собак з короткими мордами, типу мопси або бульдоги. Тому я вас дуже прошу обирати безпечний варіант відпочинку з вашими улюбленцями на водоймах і купувати якісні жилети заради їхньої безпеки.